Кавалерка, який я тормоз є. Дзвоню до Ляни, бо прийшла в гості.
Ти не туди подзвонила?
Та й Ляна каже квартиру, я се так іду ще чітко. двадцять вісім. Знаєш, двадцять вісім. Та дзвоню, і ніхто трубку не піднімає, тут піднімає якась дівчина. Хто? А я кажу, та я? А вона каже, хто? Я кажу, та я? А вона каже, хто то? Я кажу, я, я перепрошую, я до Ляночки йду. Добре, добре, я вам зараз відкрию. Не знаю.
А куди ти подзвонила?
двадцять восьма квартира.
А, то двадцять вісім.
Зверху, так?
Та, та.
Файні такі, файна така дівчина, знаєш.
Аня.
В тв... а, я її не знаю, але вже підзнакомлю.
Ти її веде.
Знаєш, як нема. Як я забуду, я пам'ятаю, що двадцять восьма квартира. На тобі тапки.
Угу, дякую.
Так, як і обіцяла. Чай не зрозуміла, який ти хочеш, ну то з цвітойочками, з тим, так?
Угу, угу.
І ще ти взяла собі такі во тобі взяла. Ну ти з квітами хотіла.
Добре.
А тут ви скільки?
Та як ти мені якийсь смачний давала такі квіточки.
То, то всі смачні, а це як ти собі згадала?
Чорний світ. Бо я люблю тільки чорне.
Що, то то чорний є? Ляночка, і то чорний, ти що? Диви, то з квітами, то ще й з сухофруктами.
Так. О. Угу, угу, угу.
Файний? Ну, дякувати Богу. Все нормально?
Файно, так.
Ну, дякувати Богу. А ти знаєш, що я коли тебе того зустріла, черга така ззаді мене була, машина, а я, я кажу, диви, навіть ніхто не посигналив, давай йди, що ти стала і говориш по дорозі.
Машини я бачила. Там якась дівчина ззаді тебе стояла і ще хтось стояв.
Так, але ніхто, видиш, не посигналив. Так що, ну та, та, то, то таке буває, що робити.
Йой, це страшно. Що, не почекайте? Пару секунд. Ну.
Та й кавалерка прийшла до Ляночки в гості. Та й таке.
Вони мені. Я на Львів відповів.
Але я вам скажу, якби мене людина дістала сильно,
Ви плюнули?
я не знаю, чи би плюнула, але щось би зробила. Тако, якби, знаєте, сильно діставала. Ти мені сердечко намалював?
Я намалював тюльпанчик.
Та який то тюльпанчик є? Ти що то тюльпанчик є?
Ну, а що це, Галинко?
Що тюльпан?
Та, дуже красивий, дуже.
Та? А як ви там малюєте? Навчіть мене.
Дуже.
Роки, роки роботи.
Роки роботи.
Дуже гарно. І класне обслуговування.
Так що ми так, щиро
Щиро дякуємо вам.
Дякую вам.
вам дякуємо, десертів набрали.
Головне, щоб було.
А то що таке? Що за пальці?
Блатота.
Що що?
Блатота.
Та давай, бо я слиною всіх забрала.
Та така подача, як в ресторані.
Та давай в ресторан.
Та чекай, ти в Мішлен думаєш, в ресторані будеш тако собі вимахувати?
Та давай в ресторані вже би мені подали.
Не трендінькайте. Диви, даже дві квіточки.
Не треба мені квітки.
Треба.
Я в шоці. Та вже може з тим хавазом давай. Тако, ніфіга собі, кавалерка, ви тільки дивіться. Та давай вже. Та хоч подай.
Диви.
Дивіться, кавалерка.
Подача як в ресторані. Я внесу, я потім з'їм.
Сам спік. Сам зробив. А то що, пальці мої?
Це хто ти сказав їсти, ти подивилася ти додому?
А подивитися, ну і додому.
<laughs> Подивилася додому?
Ні, я хочу попробувати.
Давай попробуй трошки.
Ні, ви ложкою не вилкою.
Ай.
Я ложкою. Ложкою, вилкою. <clears throat> Давай. Ну, пробую. Перший.
Каву, каву зробити?
Ні, перший чизкейк.
Перший кус.
Перший кус.
Знаєш, як переводиться чизкейк?
Як?
Е, сирний пляцок.
Ммм. Ммм.
Нафіга ти декор спортила? Я тобі зараз в чоло заряжу.
Але смачно.
Ну. Тісто я сам?
Кавалерка, дуже смачно.
Тісто я сам місив?
То там має крекер.
Ні, то я місив пісочне тісто.
Ну.
Але пісив ще місив тоді перед Різдвом.
М-м. Кавалерка, дуже смачно, реально дуже смачно. Всім, хто їсть, смачного. Я вам, кавалерка, скажу тако, нині відгонила цілий день, а завтра треба вставати і трохи прибирати в тій хаті, бо такий бальс, кавалерка, що не можу вам навіть вповісти. Замовила собі плин для посуду фада. Бо мала той маленький, знаєте, він ще є, але трошки. А замовила тепер таку велику три літри. Але я вам, кавалерка, скажу, вигідно мати такі воплини. Я вже забула, що таке ходити в магазин і купляти ту галу різну фігню. А того таке файне розвели водичкою і миєте посуду, і завжди вдома є плин до посуди. Ну, але завтра хочу і душову помити, і ванну помити, і тут всю кухню помити. Одним словом, завтра сі беру до роботи. Ну, а вже після обіду буду щось їсти, готувати, бо борща ще небагато, плову є ще на один раз. Ну, одним словом, все як завжди, як в кожній сім'ї, і все як кожна жінка робить. Відлітала цілий день, відробила, прийшла до хати. Добре, а я вже нині, кавалерка, як по правді вам сказати, сил не маю взагалі. Ви знаєте, за кермом мене чомусь вже під, ну, після обіду очі дуже печуть. Так печуть очі, казала Софія мені йти до лікаря, най ми окуляри випише. І Мар'яна казала. Каже, не Мар'яна, а Ляна, Ляна, що окуляри нехай випишуть для, коли ти за кермом. Так сльозяться очі, що я вам передати не можу. Ну, але завтра буде завтра, нині вже до роботи сі не беру, буду сі завтра брати до роботи. Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки, довго в телефонах не сидіть, бо то така франца є. Особливо, коли вже лігли в ліжко, і ще си думаю, а ну сі подивлю той тік-ток чи інстаграм. Як сяду, Впам'ятаюся, то вже перша ніч. Пів дванадцятої, пів другої, як коли. Так що не забувайте, що завтра день, ну а тосі, то є ми. Так що, кавалерка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки, саме головне, би гнида не бушувала. А я йду зараз брекну там на ліжко. Зараз переберу піжаму. До речі, кавалерка, я в тій піжамі не сплю. Ой, вибачте, будь ласка, бо пузо настало. Вибачайте, в тій піжамі я не сплю, а в тій піжамі то в мене як домашній костюм. Але рано вділа, йшла, переполокала п'ятнадцять хвилин на балкон, вітер продув. Фу, поки зробила всю роботу, прийшла, вже сухеньке таке на глянц. Так що всім на добраніч, бо я ще можу довго плести бандрони. Знаєте, то як той телефон. Вже ніби все сказала, далі щось буду відповідати, далі всі вертаю до того самого. Знаєте, а потім сама передивляюся сторіс, думаю, боже, що там нагородила? Що там нагородила? Має, знаєте, кавалерка, я маю таку властивість забувати. Не дай Бог хтось переб'є, вже не пам'ятаю, що я мала говорити. От так у мене чомусь таке, я не знаю, а ну у вас так є, кавалерка, бо у мене чомусь таке. Ну то все, на добраніч вже третій раз, мирний, спокійний ніч.